Оформити земельну ділянку стало простіше. Нотаріуси отримали право доступу до державного земельного кадастру при реєстрації майнових прав або інших нотаріальних дій, пов'язаних з нерухомим майном. Відповідний законопроект набув чинності ще двадцять п'ятого березня. Раніше це питання було в компетенції реєстраційних служб. Тепер же у громадян є право обирати – звертатись до державного реєстратора або до нотаріуса.
Це нововведення є позитивним для громадян тим, що відтепер для реєстрації свого права, похідного права на землю, зокрема там це може бути договір оренди, можуть звертатися і як орендар, і як орендодавець. Крім того, люди можуть звертатися не тільки до реєстраційної служби, яка раніше була виключним реєстратором, але й до державного нотаріуса, при тому незалежно від того, чи посвідчували вони у нього даний договір оренди.
Нововведення, запроваджені Мін'юстом, стали темою для обговорення на робочій нараді територіального управління юстиції з представниками Херсонського нотаріального округу. Головний юрист області Олег Предместніков переконаний, прийняття даного закону – це крок до спрощення державної реєстрації прав на нерухоме майно та пов'язаних з ним прав. Нововведення скорочує можливості для бюрократизації проявів, а також економить час та кошти українців.
Це реформи, які впроваджують Міністерство юстиції для того, щоб покращити надання послуг сьогодні громадянам, щоб зменшити черги, які є, особливо що стосується реєстрації договорів оренди земель сільськогосподарського призначення. Ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік, коли зверталися не тільки фермери, але і голови райдержадміністрації про те, що дуже багато питань до реєстраційної служби щодо реєстрації даних договорів. Я думаю, що в дві тисячі п'ятнадцятому році це питання щодо черг, вони просто відпадуть. В Україні приблизно сім тисяч нотаріусів. Сьогодні можна звертатися до кожного нотаріуса, і кожен нотаріус може проводити реєстрацію даних договорів оренди.
З часом за такою ж схемою реєстрацію земельних ділянок зможуть проводити і банківські структури. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».